Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. А, дивіться, як складається зараз ситуація, дуже висока вирогідність, так, відсотків дев'яносто дев'ять, що вибух на Запорізькій АЕС буде. Коли він буде, не знаємо, але по мірі просування наших військ на Запорізькому напрямку, в напрямку Токмака, Мелітополя, Маріуполя, е, ця мавпа з гранатою цю гранату підірве, на жаль. Буде викид, буде дуже забруднена зона, це тридцять кілометрів від Запорізької АЕС, але ще залежить від рози вітрів і сили вітру. І стокілометрова зона – це таке не дуже с-, сильне забруднення. Друге питання – тактичне, тактична ядерна зброя, яку завезли вже в Білорусь начебто, можуть жахнути по центрам прийняття рішень. Це Київ, Одеса, а також зона зіткнення, там, де знаходиться скупчення наших військ. Причому їм буде абсолютно насрать на те, що там і їх війська знаходяться поруч, бо вони своїх не рахують. Враховуючи це, зараз в Україну дуже потрібно калія-йодид. Ми об'їхали всі аптеки Херсону, всі там були е, е, залишки в них, але вони всі вже розпродані е, і зарезервовані. Ми не змогли купити ні одної пігулки. Калія-йодид. Шукайте зв'язки Польща, Німеччина, Канада. Нехай нам висилають великі е, партії. Ну от на Херсон тонни три треба десь. Ну от порахуйте, помножте це на всю Україну. Респіратори. Будь-які респіратори дуже потрібні. Антисептики, щоб обробити потім після е, того, як буде, якщо потрапити в зону забруднення, то краще змивати це антисептиком чи миючими засобами. Викид, якщо буде тактична зброя або Запорізька АЕС, це не тільки йод. Там і стронцій, і уран, і плутоній, там вся таблиця е, Менделєєва полетить в повітря, потім ми все це будемо все вдихати. Тому респіратори треба дуже, дуже, дуже. Чи хоча б мар- мар- марлеві, марлеві пов'язки. Головне правило у, у разі